Всім добрий день! Сьогодні готую ось такі рулети з кабачків. Я їх буду готувати перший раз із начинкою. Що в мене вийде, дивимося і рецепт запам'ятовуємо. Якщо у вас є свої рецепти, щось схоже таке, пишіть в коментарях, обов'язково все читаю, все переглядаю і реагую. Ось такий у мене є сьогодні кабачок. Я його помила. Тепер хочу трошки почистити. Все, що мені не подобається на кабачку, я зріжу чистілкою такою, так. І буду нарізати. Відрізаю. Нарізаю на тоненькі смужечки. Так. Смужки вийшли. І зараз потрібно обсмажити на пательні. Так, це воно вже смажиться. Підсолю з обох сторін. Для начинки буде сир тертий з часником, майонез і помідорка. Все це я змішаю, це буде паста, яку буду загортати в рулетики. Сир натираю на мілку терку. Часник теж натираю сюди. І нарізаю помідорку. Все це заправляю майонезом. Так, накладаємо сюди помідорку. Ось такі виходять рулетики. Вже я зробила 3 штучки. Так, помідорка. Ой, трошки розвалився мій рулетик. Нічого. Ну і ось що в мене вийшло. Дивіться, які гарні рулетики. Вони в мене всі вийшли. Буду куштувати, пробувати. Хочу сказати, що це дуже смачна страва. Чому я її раніше не готувала, не знаю. Тепер буду готувати, мабуть, завжди. Тож всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока!